Ольга Ємельяненко була головою батьківського комітету Сумського кадетського корпусу. Її син закінчив один курс, а тепер пішов у звичайну сумську школу. Але пані Ольга каже, що продовжує спілкуватися з батьками, хто погодився перевести своїх дітей до Хмельницького.
Ви знаєте, там жах. Там вже була пожежа. От та рота, там, де моя друга рота, там, де дітки поїхали. З ними, я так зрозуміла, що ніхто не ночує з старших. Отут у них був черговий. Троє діток було в лікарні з отруєнням чадним газом. Вже був потоп в якійсь роті, також нікого не попередили. Присилали вони фотографії. Ну, діти фотографували, ковбасу їм давали, вона запліснявіла. І коли батьки з обуренням зверталися до цього пана Стужука, знаєте, що він відповів? Це наліт від пательні.
Юрій Стужук з вересня цього року, згідно відкритих на сьогодні реєстрів, керівник кадетського корпусу.
Діти всі скаржаться, що вони не наїдаються там, що порції дуже маленькі, порції недостатні за санітарними нормами, за санітарним регламентом для дітей, для організму, який розвивається. 21 числа, якщо я правильно зрозуміла, приїздив туди в Хмельницький міністр освіти Шкарлет. Я так зрозуміла, інспектувати, що ж все-таки вийшло з цього перенесення. То от мамочки розповідали, ну а їм діти розповідали, що в цей день обід був дуже смачний, всі наїлися, а вечеря була як завжди.
Наталія Нестріляєва працювала викладачем у кадетському корпусі, також є головою профспілки працівників закладу.
Всі вказівки від 24 лютого, які надходили сюди до керівництва ліцею, вони не були від Державної прикордонної служби України. Я можу сказати точно, що всю евакуацію дітей від 24 лютого зранку, всю евакуацію дітей здійснювали керівництво ліцею, командири рот. Державна прикордонна служба України вийшла на зв'язок через декілька днів вже після того, як дітей на території ліцею не було взагалі.
Пані Наталія каже, що майно ліцею фурми вивозили з Сум у невідомому напрямку.
Нас майже 200 осіб. І на сьогоднішній день ці 200 осіб, жоден з нас не працює тут. Ми всі звільнені, розумієте? Навіть я, як голова профспілки і члени мого профспілкового комітету, ми звільнені всі. В період з початку травня, напевно, до кінця серпня, коли нас позвільняли, я особисто, як голова профспілки, я зверталась на пана виконуючого обов'язки начальника ліцею в місті Хмельницький, я зверталась на нього майже 16 разів, 16 звернень було, на жодне я не отримала жодної відповіді.
Профспілка та громадська організація батьків кадетів звернулися з позовом до Держприкордонслужби про визнання протиправними двох наказів відомства, за якими кадетський корпус перевели до Хмельницького. Як з'ясувалося в суді, каже адвокат батьків та працівників кадетського корпусу Юрій Кондратенко, накази вносили зміни в документ, якого вже не існує.
Скасували відповідні накази, а саме наказ номер 15, який називався «Про внесення змін до директиви». В директиві вони, я наскільки розумію, приймали рішення про те, що переміщується кадетка в місто Хмельницький, і особовий склад також повинен туди переїхати. А ті, хто не згоден переїхати, ті будуть звільнені. Держприкордонслужба внесла зміни до директиви. Як виявилося її в судовому засіданні, взагалі вона була знищена.
В зв'язку з чим знищено?
Не повідомили в зв'язку з цим знищили, так просто знищили, як там писали, в зв'язку з службовою необхідністю.
Юрій Кондратенко каже, що вони готуються звертатися до Держприкордонслужби з листом про добровільне виконання рішення суду.
Турбує те, що за інформацією пана Живицького, який є головою військової адміністрації, змінене місце реєстрації закладу середньої освіти, про який йде мова. Але він не врахував, що такі зміни відповідно відбуваються в відповідності до норм законодавства і статуту. Зміни до статуту щодо місця діяльності даної організації дана установа не внесена. Тому ми вважаємо, що це чергове порушення.
Дмитро Живицький згадав про ганебні традиції, які були в кадетському корпусі, де ліцеїсти при посвяті у кадети цілували історичний прапор кадетського корпусу з двоглавим орлом.
Кадетські корпуси були лише в Російській імперії, і вони всі були там царськими і наслідували імперіалістичну, скажімо так, традицію. Це ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою. І оскільки у нас була попередня домовленість з Держприкордонслужбою, що не буде юридична особа перереєстровуватись, на жаль, і умови не такі, як обіцяла нам Держприкордонслужба для наших ліцеїстів, створені в Хмельницькому.
Дмитро Живицький додає, що звернувся до міського голови та обласної ради з пропозиціями.
Тому я звернувся до голови обласної ради з тим, щоб провести засідання профільної комісії освітньої обласної ради і, можливо, прийняти рішення про те, щоб розглянула можливість створення міського комунального закладу.
Голова депутатської комісії з освіти облради Магомед Галаєв говорить про плани створення такого ліцею, але поки не може сказати, звідки будуть брати кошти і в які терміни це відбудеться.
Сегодня на нашей комиссии был рассмотрен данный вопрос о том, чтобы у нас создать на базе, а потом уже сделать ее филией заклада, соответствующего заклада, это военного лицея. И мы на комиссии приняли решение, чтобы создать вот такой лицей. Сегодня проголосовано, вот, он будет уже направлен на сессию областного совета.
Міський голова також говорить про кошти.
Зараз для того, щоб він якби залишився тире розпочав роботу в новому вигляді на території нашого міста, треба прийняти рішення. Це рішення може прийняти міська рада і обласна рада. І дійсно сьогодні з областю нам буде зробити це легше.
Нагадаю, у травні до Сум приїздила комісія Держприкордонслужби на чолі з заступником голови служби Сергієм Сердюком. Тоді чиновники говорили, що робочі місця будуть збережені, а ліцей переводять тимчасово через те, що він зазнав руйнувань від російських обстрілів у лютому, тому приміщення потребують ремонту. Сьогодні юрист прикордонників Олексій Свислоцький, який представляв інтереси служби в Сумському суді, від коментарів відмовився. Суспільне готове надати Держприкордонслужбі право висловити свою позицію щодо виконання рішення суду. Ігор Стрільцов, Олена Рашевська, Оксана Кириленко, Сергій Милевський, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.